Більше сотні страв, приготованих за старовинними українськими рецептами, продегустували гості на фестивалі «Смачний Спас», який відбувся на Івано-Франківщині. Мета свята не тільки частування туристів, але й популяризація натуральних продуктів харчування Карпатського регіону. Тому для приготування усіх кулінарних шедеврів господині використовували виключно натуральні інгредієнти.
Спробувати незвичайні страви гостей запрошують під пісні і танці народних колективів. Учасники цього ансамблю вміють не тільки добре співати, а й готувати. Фірмова страва – вареники з єшницею.
А яєчниці це так: молоко, кефір, молоко квасне, молоко солодке і яйце вибиваємо, вибиваємо. Воно закипає, а потім вже розводимо трошки муки, трошки сметани, масла там, щоб, знаєте, ну і ще би свинка перебігла, ще трошки сальця. І тоді ми це все заготовляємо.
У селі Великий Ключів свої традиційні страви. Від їх кількості у туристів очі розбігаються. Не кожному доводилося, наприклад, пробувати узвар з квасолею.
Це є голубці, які теж наші ключівські, теж, які ми готуємо з кукурудзяними крупами. Такі маленькі весільні голубці. Другий вар, який називають у, як по літературу узвар, а у нас вар, тому що він з фасольми у нас йде, і у нас національний вар. Ну, решта, ну це фасолєнка тут з фасолями, з макаронами, з домашньою лапшою і з грибами.
Село Спас, яке цього року приймає фестиваль, приготувало свою національну страву – замащенку. Старовинний рецепт жителі Спаса передають з покоління в покоління. Їжа не тільки дуже смачна, але й корисна, запевняють господині. Готують її виключно в печі.
Каструлю, по-спаськи баняк, замащують тістом, щоб воно не парувало. І воно утім самим всім герметично так париться, що які кістки в рибі є, вони пропадають, їх немає.
А над цим п'ятдесятилітровим казаном чаклують козаки. Вони варять грибну юшку. Зізнаються, приготувати цю страву краще, ніж місцеві жителі, складно.
Гуцули нам набагато краще приготують грибну юшку. Я в тому навіть сумніву не маю, тому що то є їхні гриби. Вони взагалі вважають за гриб тільки один, білий, а то все решта то не є гриби.
Всі продукти, які використовують для страв, натуральні. У більшості карпатських сіл вирощують екологічно чисті овочі та фрукти, розводять домашніх тварин. Підтверджує якість спеціальний сертифікат.
Велика перспектива, тим більше, що ви знаєте, що обласна рада виділила з обласного бюджету сто двадцять сім тисяч гривень для того, щоб сертифікувати наші землі і показувати світу, світу показувати, що у нас екологічно чиста земля, у нас екологічно чиста продукція, будь ласка, приїжджайте і споживайте.
Всі рецепти старовинних страв записали ось цю велику кулінарну книгу. Кожен рік вона буде переїжджати з села в село і поповнюватися все новими і новими рецептами. А фестиваль, переконані організатори, стане традиційним.